Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо бездротовий автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Gel 1. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так компактно все у нас запаковано. Тут знаходиться сам пилосос. Дуже компактний, але в той же час потужний. Потужність його 70 Вт, як заявляє виробник. Різні насадки в комплекті є. Маленькі, побільше, щільова насадка, дріт живлення для зарядки. Вбудований акумулятор в даному пилососі 4000 мА, підзаряджається USB кабелем з роз'ємом Type-C. Також в комплекті є фірмовий чохол, інструкція і гарантійний талон. Зараз ми подивимося, як буде працювати пилосос. Має з'ємний пилозбірник, знімається фільтр окремо. Все дуже просто встановлюється. Кнопка ввімкнення. Знизу у нас роз'єм для підзарядки самого пристрою. Ну, вмикаємо, подивимося, як він спрацьовує. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужно працює. Для поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.